Вона працювала на трьох роботах, щоб почати свою акторську кар'єру. Дівчина, яка з ферми прийшла до кіно. Та як їй вдалося взагалі стати відомою акторкою? Мова йде про Марго Роббі. Чи впевнена ця жінка у собі? Скоріш за все, так. Ну а як щодо тебе? Чи впевнена сьогодні ти в собі? Можливо, і у тебе бувають ситуації, коли ти думаєш: я недостойна, я не зможу, це не для мене. Знайомо? Не дивлячись на це, ми все одно прагнемо поваги та визнання інших людей. Але ж і погодься, якщо ми не будемо впевнені у собі, то про яке визнання може йти мова? Часто, якщо у нас низька самооцінка, то ми вважаємо себе гіршими, ніж є насправді. Я от раніше думала, що недостойна або нездібна для тієї чи іншої посади у моїй сфері роботи. Є ж кращі спеціалісти. Але що правильно так думати? Тут варто зазначити, що впевненість у собі – це реально могутня сила. Давай уявимо, до прикладу, що ми з тобою у кінофільмі. Нехай це буде про перетворення дівчинки зі зниженою самооцінкою до впевненої в собі особистості, справжньої леді. Невже якщо ми опустимо погляд униз та будемо уникати друзів, рідних, то ми зможемо досягнути успіху в улюбленій справі? Якщо ми будемо відмовлятись від вакансій, про які ми давно мріяли? Адже будемо думати, що є хтось кращий. А ми не зможемо це зробити, адже це дуже складно. Тоді, напевно, фільм так і закінчиться на відмові від цікавих завдань, і перетворення так і не відбудеться. Але щодо іншого шляху. Давай для спочатку розберемо саме поняття впевненості в собі. Добре? Ну що ж, воно виражається у вмінні ставити для себе реальну мету, а також у позитивній оцінці своїх можливостей для її досягнення. Наприклад, якщо ти хочеш навчитись фотографувати, ну то що ж ти для цього робиш? Ти ж не починаєш концентруватися на своїх поганих якостях або думати, ну зараз у мене немає техніки, я нічого не зможу, чи ще якісь подібні думки. Для початку ти оцінюєш усі свої можливості. Уявимо, що ти можеш робити свої перші фото уже на телефон, а згодом, назбиравши достатньо коштів, ти перейдеш на більш якісну камеру. А ще пройдеш декілька професійних курсів. І це, звісно, не відміняє таких факторів, як сумніви, страх і навіть хвилювання. Але впевнені люди дуже твердо вірять, що зможуть подолати труднощі завдяки своїм здібностям і набутому досвіду. Зрозумій, що важливий саме прогрес, а не досконалість. Якщо ти досі дуже не впевнена в собі і в своїх силах, то спробуй одну дієву вправу. Постав собі запитання, у чому я сьогодні краща, ніж була рік тому? Я впевнена, що в тебе знайдеться декілька цінних вмінь, які ти розвивала.
Про себе я можу сказати, що я вивчила декілька нових рецептів, які я тепер готую. Не обов'язково шукати якийсь величезний прогрес. Він може бути навіть у повсякденних і рутинних справах. Повернімось більше до теми про впевненість у собі. От яка людина одразу приходить тобі на думку? Я, наприклад, уявляю її такою. Вона рішуча в своїх діях, цілеспрямована, і вона активно використовує всі свої вміння. Здається, занадто ідеальною, так, моя картинка? Але якщо я тобі скажу, що це про комфортні стосунки з людьми навколо неї, про її позитивне мислення, ну а ще широке коло спілкування і стійкість до життєвих труднощів. Оце вже виглядає більш реально, правда ж? Всі ці риси об'єднують впевненість у собі. Та не обов'язково кожна з них має бути саме в тобі. Давай повернемось до історії Марго Роббі. Коли їй було 5, мамі довелось одній виховувати доньку і її братів з сестрами. Більшу частину дитинства вона провела на фермі, у бабусі з дідусем, де вона допомагала їм весь час по господарству. Через те, що мама виховувала дітей одна, то з фінансами в сім'ї було не дуже. Тому підлітком дівчині довелось працювати аж на 3 роботах. Щоб пройти курси акторської майстерності, потрібні були кошти. Але її не зупинило це, і вона йшла крок за кроком до своєї цілі. Сьогодні вона широко відома актриса і навіть продюсерка, яка має безліч нагород і навіть номінацій. Марго була впевнена в собі і впевнена в своїх можливостях. Вона не зупинилась, вона розвивала свої таланти і здійснила свої мрії. То чи можеш ти повірити сьогодні в себе? Часто можна почути про те, що впевненість і адекватна самооцінка – це синоніми. Але це не так. Спільним є лише те, що вони допомагають жити нам життя, яке наповнене більшим сенсом. А також краще працювати, покращувати ефективність роботи, ну і поглиблювати наші стосунки самих з собою. От скажи, ти колись спостерігала за дитиною? Часто вона почуває себе вільною у вираженні своїх емоцій, вільною у діях. Вона навчається і засвоює уроки на майбутнє. Це теж частина нашої впевненості. Вона необхідна нам для щастя, і вона дуже необхідна для повноцінного життя. Якщо, наприклад, узагальнити, то впевненість – це саме наше ставлення до себе, наше бачення світу. Він показує, наскільки ми переконані у тому, що можемо досягти успіху. Хороша новина полягає саме в тому, що будь-хто може стати впевненим у собі. Для цього потрібно навчитися правильно реагувати, а ще зберігати позитивне мислення і стійкість до життєвих труднощів. Якщо детальніше, то маю навіть декілька рекомендацій для тебе.
Вони не дуже складні, і їх дуже легко вмістити можна в щоденну рутину. По-перше, варто припинити уже порівнювати себе з іншими людьми. Наприклад, коли бачиш ідеальні фото або відео в соціальних мережах, ніколи не забувай, що є інша сторона, яку дуже часто ми не бачимо. По-друге, старайся стежити за особистою гігієною і мати охайний вигляд. Ну просто завжди. Це, думаю, зрозуміло усім. Також бажано займатися спортом і саморозвитком. Це справді важливі аспекти нашого життя. Позбудься назавжди шкідливих звичок, адже це те, що тягне тебе вниз і не дає тобі нормально жити. Розвивай свої хобі і оточуй себе крутими, позитивними, а головне – надихаючими людьми. Не забувай хвалити себе і ставити межі. Не забувай казати «ні». І останнє. Чітко сформулюй мету і рішуче йди до неї. Я вірю, у тебе все вийде. Якщо вже говорити про синоніми, то краще сказати, що впевненість у собі – це синонім до успішності. Пам'ятаєш, на початку ми уявили себе наче у фільмі. Цей фільм був про перетворення з невпевненої дівчинки до успішної леді. Сподіваюсь, після сьогоднішніх порад ти зможеш придумати хороший фінал цього перевтілення. А також змінитись не лише в своїй уяві, а і у реальності. Знаєш, така відома жінка, як Елен Уайт, писала: «Людина, яка любить і боїться Бога, щиро прагнучи виконати Його волю, віддає своє тіло, розум, серце, душу і силу на служіння Господу. Тоді характер стає гармонійним, врівноваженим, життєрадісним і, головне, добрим. Нехай це і буде нашим з тобою девізом до щоденних змін. А тепер дозволь за тебе помолитися. Дорогий Боже, ми довіряємо Тобі наше життя і просимо, зміцни нашу впевненість у собі, щоб ми завжди могли пам'ятати, що Ти поруч з нами, навіть коли навколо буря. Амінь.